Добрий день! Сьогодні з вами Андрій Захожий.
І Саня!
Я сьогодні буду вам розказувати, як робити обичний чай. Ну, ви питаєте, ой, ви говорите, що ви вже знаєте, але, але не знаєте таємний секрет, наш таємний секрет нашого бодрого чаю. Так, ось, слухайте внимательно. Треба чай. Ну, чай ось тільки води. Потім заварки. Це ви знаєте. Ось. Ну, заварки треба рівно двадцять п'ять, ні, не двадцять п'ять, а десять п'ятнадцять мілілітрів. Ні. А якщо, якщо ви любите бодрий чай, то від двадцяти до тридцяти мілілітрів. Ось.
Мішай тепер ці необразований живчиком, буде дуже класно.
А,
Буде як вишньовий живчик.
а тепер
Отвічаю, я вже пробував.
от, оце міні-рецепт від Сані, який ви сьогодні получите. Так. Ось. Починаємо. А, ось. Потім сахара желательно насипу, насипати. Ну, скільки? Треба.
Або дві, або одну.
Ну да. А если вы сладкоежка, то можете теж. Ось. Наверное, ролик вам будет интересный. Всем пока.